Всім доброго дня! Розглянемо в огляді два будинка на продаж. Ось такий просторий будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів, в будинку три кімнати, кухня, веранда. Із комунікацій газ і електрика, на подвір'ї колодязь. Для опалення в будинку є газовий котел, для альтернативного опалення є твердопаливний котел. В будинку житловий, задовільний стан. На подвір'ї літня кухня, гараж, хлів. На території город, який займає сорок соток, та садок з фруктовими деревами і кущами. Загальна площа ділянки сорок п'ять соток. Знаходиться дім в селищі Воронівці Хмільницького району Вінницької області. В цьому населеному пункті є відділення нової пошти. До селища Уланів з більш розвинутою інфраструктурою чотири кілометри. Вартість дому десять тисяч доларів. Посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. Продаж від власників, без комісій. Продається частина будинку, можливо, під бізнес. Проведені всі необхідні комунікації. Всередині дві кімнати, суміжний санвузол, кухня. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна і двері. Загальна площа сто квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. Ціна дому двадцять п'ять тисяч доларів. В оголошенні вказано, що будинок знаходиться в місті Козятин.